Сьогодні ми завітаємо на Kids Talent Fest. Це всеукраїнський фестиваль мистецтв. Цьогоріч він проводиться вже в 12-те. Ходімо, подивимося, що там. Добрий день.
Доброго дня.
Що це за захід і яка його мета?
Це вже 12-й Kids Talent Fest. Це фестиваль сучасних мистецтв, на якому приймають участь як вокальні, так і хореографічні, так і театральні направлення. Ну, сьогодні ми представлені лише хореографією, але дуже масштабно.
Цьогоріч вже 12-й фестиваль. Як взагалі прийшла ідея створення такого фестивалю?
Я, напевно, не назву якийсь один день чи якусь одну дату, коли ми це придумали. Ми з Вікторією планували це, напевно, на протязі року. Ми хотіли створити щось нове, щоб формат змагань проходив по-іншому. І щоб кожна дитина, яка приходить на наш захід, відчувала свято.
Скільки приблизно сьогодні буде загалом учасників та номерів?
Чесно, не рахувала. <laughs> Не рахувала, не буду казати, тому що можу обманути. Єдине, що скажу, що сьогодні достатньо наповнений фестиваль. Ми працюємо з 8 ранку, вже працюємо, вже танцює сцена і закінчуємо о 10 вечора.
Чи вважаєте, що такі заходи є актуальні сьогодні?
Надзвичайно так, тому що діти – це наше майбутнє однозначно, молодь – це наше майбутнє. І в них дитинство тут і зараз.
Сьогодні фестиваль оцінює талановиті журі. Серед них професійні співаки, музиканти, танцівники та хореографи. У судейському складі сьогодні Іван Козак. Ви сьогодні оцінюєте учасників.
Техніка, виконання і композиція.
Чи готові ви сьогодні ставити найвищі бали?
А я готовий, були б такі гідні претенденти.
Тобто більше претендентів, які гідні, так?
Тобто більше претендентів, а гідний може бути тільки один.
За що, на вашу думку, має бути найвищий бал?
По всім критеріям.
Ну а поки судді виставляють оцінки, за лаштунками хвилюються учасники. Хтось наспівує свою пісню, а хтось повторює свої рухи. А де взяла таку сукню? Мама?
Да. І папа.
А що ви сьогодні підготували для суддів?
Квіти. Не хочуху.
А що у вас найскладніше в танці? От прям найскладніше.
Піднімати дівчинку.
Дякую вам, дайте мені піцю.